Ми знаходимося у відділенні реанімації. Це зараз ми знаходимося в реанімаційній залі номер 1. Тут знаходиться три ліжка. Біля кожного ліжка є монітор пацієнта. Централізований моніторинг пацієнта. З кожного монітора виводяться дані на монітор комп'ютера, щоб сестра бачила. Тобто тут знаходиться пультова, там далі зал номер 2. Тут є камери з усіх палат, з кожної палати виводиться окремо. І на цей от монітор виводяться показники пацієнта. Це монітор просто для відкриття дверей. Також є тривожні кнопки. Ось вони, з кожної палати пацієнт може натиснути кнопку, повідомити, що там щось не так сталося.
Під час ремонту передбачили окремі реанімаційні зали для чоловіків та жінок, палати інтенсивного лікування та ізолятор для людей під вартою. Маленьку екскурсію провів Геннадій Ільків, лікар-анестезіолог. Завдяки змінам у реанімації з'явились 12 спеціальних ліжок з інноваційним обладнанням, апарати штучної вентиляції легень, мобільний УЗД, дефібрилятори. Усі нові ліжка багатофункціональні, регулюються під різними нахилами для комфортної позиції пацієнта. Особлива увага санітарним вимогам.
Приміщення для помиву, мивки всіх наших фільтрів, трубок, інструментарію для пацієнтів, підключичні набори. Ну, апарати ШВЛ знаходяться на помивці тут.
Нові медичні стандарти запроваджені тут в усьому. Є централізована подача кисню для лікування захворювань легень і дихальних шляхів. По всій реанімації вмонтована складна вентиляційна система, яка забезпечує подачу свіжого повітря, видалення забрудненого, а також контроль вологості і температури.
Пульт керування вентиляції, значить, приливна система і витяжна система. Окремо вентилюються зали, окремо вентилюються палати, санвузли, якщо потрібно, і коридори.
Спеціально для потреб реанімації встановлено накопичувач від компанії «Тесла». У разі відключення електроенергії він автоматично заживлює все відділення. А якщо й «Тесла» розрядиться, тоді є генератори, які перекриють усі потреби для лікування хворих. Передбачено усе до дрібниць: сучасні вбиральні, серед яких кабінки для людей з інвалідністю. А раніше реанімація в Овідіопольській лікарні мала ось такий вигляд. Є з чим порівняти, каже Геннадій Геннадійович.
Навіть 5% не було від того, що є зараз. Не було стільки кисневого доступу, не було апаратів ШВЛ, такої кількості апаратури не було. Вона була працююча, але зараз все нове, це зовсім інший рівень. Є нові ліжка, функціональні ліжка. Також теж не було у нас реанімаційних зал, були просто палати. Зараз зали повністю оснащені. Система відеоспостереження, дуже зручно дивитись за людьми, тому що, ну, коли буває повне відділення, це потрібно досить багато уваги приділяти цьому. Зараз все працює. Всі знаєте, коли не працюють там якісь ручки, якісь такі дрібниці, це дуже важко, але так звикаєш до хорошого, дуже добре. Але як згадати, коли не відкривались двері чи ще щось, коли там, ну, Зараз, звісно, земля і небо — це зовсім інша річ.
Також уважно поставились і до потреб медперсоналу. Для лікарів передбачили окрему кімнату для відпочинку. Тут є де залишити речі, випити кави чи елементарно поспати. Здійснити такі перетворення Овідіопольській лікарні вдалося завдяки медичній реформі, пояснює керівник закладу, завдяки принципу «гроші за пацієнтом».
Пацієнти хочуть прийти в гарні умови, та й лікарі хочуть в гарних умовах працювати. І тому ця робота, яка робиться, вона робиться наперед. Це стратегічний такий крок для того, щоб лікарня ще багато років могла працювати. Ми одні були із перших, хто налагодив роботу і зрозумів суть реформи. І тому ми змогли за перші роки реформи дійсно заробити кошти, закумулювати їх, не просто роздати преміями чи кудись там подіти, а закумулювати і зробити за ці кошти якраз всі ці гарні справи, які ми для нашої лікарні зробили.
Мені дуже подобається, тому що виходить, що 4 роки я тут 6 років працюю, і до того я працював весь час в тих умовах, і ми постійно то переїжджали, передвигались, ліпили з того, що є. Ну, як засобами, які в нас були, тими ми і виходили з ситуації. Ну, зараз це, звісно, набагато краще. Це директор наш дуже великий молодець, що це все робить. І я думаю, що і люди, які навіть тут були до цього, і вони ж буває повторно госпіталізуються, вони просто навіть не розуміють, куди їх завели, куди їх привели, вони так дивляться на це все і виписуватися звідси не хочуть.